Сьогодні у прес-центрі «Нове Закарпаття» організатори фестивалю «Ужгородська десятка» Віктор Погань та Олег Бачинський розповіли журналістам про історію, сьогодення та перспективи цієї спортивної акції. «Ужгородська десятка» була організована групою ентузіастів ще у 2009 році для того, аби відтворити традиції марафонського бігу та широкого залучення молоді до активного і здорового способу життя. А на початку 2010 року Віктор Погань із однодумцями створили громадську організацію «Асоціація розвитку спорту, культури та туризму».
Почалося у 2008 році, коли я був на одному із таких заходів в Угорщині, за Будапештом, таке озеро Веленце і Тов. Там вокруг озера люди бігають, але там дійсно марафонці. Там тоді прийняло участь десь 350 бігунів. Я був шокований, що стільки багато народу приходить і дійсно це потрібно. Коли я прийшов додому, я цю ідею виклав своєму бившому тренерові, який на той час був голова Федерації легкої атлетики, пан Свида Ярослав Васильович, дуже поважна людина в місті Ужгороді. Йому сподобалася ця ідея, але, на жаль, він мені сказав, що Віктор, марафон в Ужгороді чи в Закарпатті проводити дуже складно, тому що марафонців нема. Він говорить, на трьох пальцях можна порахувати марафонців в Закарпатській області. Тоді я порозумів, що це треба робити. Тоді я порозумів, що якщо нема марафонців, значить тут є велика проблема. Треба щось робити. І щось мені внутрі сказало, що роби. Ну, не знаю, просто так, з нічого. От, треба зробити і все. Ужгородська десятка перша була, вона проходила просто як я, як приватний підприємець, як простий, ну, пересічний громадянин, я проводив цю Ужгородську десятку. Коли ми її провели, зразу у нас з'явилася ідея, щоб люди нам більше повірили, бо зробити громадську організацію, бо як простий, ну, як приватний підприємець, це, звісно, маленько по-другому звучить, а вже як громадська організація, тим не більш ми її назвали дуже цікаво, ми думали десь місяців три про назву, і так вийшло у нас громадська організація під назвою Асоціація розвитку спорту, культури та туризму. Чому є ці три напрямки? Да? Значить, спорт – це є спорт, це вже ясно, марафон. Культура – це значить культура виховання, бо тому що в нашому фестивалі йде і культура, тому що ми залучаємо молодих, активних спортсменів, потім Молодих вже людей, які би хотіли стати нашими зірками в Закарпатті, як колись стала от наша знаменита Йолка, наприклад. Да? Теж вона була простою дівчиною, ужгородкою, а стала зіркою. От і цього разу теж ми запрошуємо таких молодих людей, про яких ніхто ще не знає. Ну, там вони мають шанс показати себе безкоштовно, чи заспівати, чи затанцювати.
Цього року вже і дзвонять батьки з діточками, чи буде десятка, щоб дітки побігали. От. І ми стараємося зацікавлювати, в принципі, людей. Цього року є грошові винагороди за призові місця. Є на сайті в розділі «Інформація» на рахунок винагород. От можна подивитися. <clears throat> Люди долучаються, людям цікаво. Програма фестивалю, значить, так, якщо по порядку взяти з 8-ї, бажано вже приходити людям, спортсменам, бажаючим пробігти дистанції 2, 6, 10 кілометрів, приходити реєструватися. От. Десь без 15:10 урочисте відкриття, о 10-й старт змагань. Після пробігу, після закінчення, як всі добіжать, почнеться розважальна програма. Показові виступи спортивні, майстер-класи, інтерактив з гостями свята від спортивних секцій, виступи виконавців, співаків молодих, танцорів, музика, смачна їжа, різний інтерактив для гостей свята.
Цьогорічна Ужгородська десятка пройде 29 вересня. Марафон стартуватиме о 10:00 із площі Театральної в Ужгороді. По закінченню спортивних перегонів, в тому числі і для людей із обмеженими можливостями, культурна програма за участі мистецьких колективів міста і області, майстер-класи із різних видів спорту і бограч для усіх учасників дійства.